Bonjour. Aujourd'hui, nous allons prendre connaissance avec le gérondif. Доброго дня! Сьогодні е, ми познайомимося з дієприслівником. Gérondif – незмінювана дієслівна форма на «en», яка виражає дію, що відбувається одночасно з дією головного смислового дієслова. Gérondif утворюється від основи дієслова в першій особі множини теперішнього часу і вживається головним чином з часткою en. Occuper, nous occupons, en occupant. Lire, nous lisons, en lisant. Faire, nous faisons, en faisant. Voyager, nous voyageons, en voyageant. Деякі дієслова мають особливі форми gérondif. Verbes exceptions. Être, étant, avoir, ayant, savoir, sachant. Gérondif відповідає українському дієприслівнику теперішнього часу. En sortant, il ferme la porte. Виходячи, він зачиняє двері.